Кастинг найпатріотичнішого шоу «Я – герой» розпочинається вже одинадцятого травня. Ціле літо на Золотому березі під Севастополем команди політиків, журналістів, блондинок, будівельників та інших людей показуватимуть, хто ж з них розумніший і спритніший. Заради цього в Криму зводять грандіозний парк атракціонів. Переможець проекту отримує кілограм золота від спонсора проекту Укрінбанку.
Танцуют все!
Розважальні шоу заполонили вітчизняний телепростір. І в будні, і в вихідні вся країна співає і танцює. У програмі «Я – герой» гарний зовнішній вигляд конкурсантів не головне. Протягом проекту глядачі спостерігатимуть за випробуваннями, що випадуть на долю учасників, а ще зможуть гідно оцінити кримські краєвиди. Кастинґи для участі в проєкті «Я – герой» розпочинаються вже наступного тижня в Києві. Дощ та холод для команди «Репортеру» не перешкода. Незважаючи ні на які погодні умови, ми тренуємось тричі на день – до роботи, після роботи та під час обідньої перерви.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, оп.
Наш шеф-редактор Михайло Шаманов і журналіст Сергій Гаранський – найактивніші члени команди. Ці хлопці не пропускають жодного тренування і вже рахують, на скільки кілограмів схуд кожен.
Сила прибуває з кожним днем. І я думаю, що оті всі, хто там вважають себе фаворитами, які хочуть кіло золота, в них нічого не вийде. Тому що репортер, він тренується, і він дотренується, і переможе.
Фізична підготовка не запорука успіху, певен Михайло, тому своїх бійців за недосконалість не сварить, натомість розвиває командний дух.
Не фізична сила потрібна буде на проєкті. По-перше, це команда, командний дух. По-друге, це вміння один одного підтримати в будь-який момент, особливо в важкі часи.
Щоб глядачі належно оцінили зусилля учасників, до знімання шоу залучать рекордну кількість техніки. Камери пильно стежитимуть за пригодами учасників у повітрі, на землі та у воді. Творці «Я – герою» переконують, глядачі навіть через екран зможуть відчути емоції на змаганнях.
Впечатлительный зритель об- ощутит обязательно. три дэ мы пока не будем делать, но я надеюсь, что энергетика того, что будет происходить э, на площадке, позволит все-таки тем, кто будет смотреть проект, пережить те испытания, которые с- будут стоять перед нашими участниками.
Творці шоу хочуть, щоб по завершенню «Я – герою» від нього залишилися не тільки костюми. Навмисне для проєкту на березі Чорного моря під Севастополем зводять грандіозний парк розваг за мотивами культових фільмів. Після змагань його не демонтують, і кожен турист зможе випробувати всі атракціони на собі. Ксенія Герасимова, Данило Подашевський, Новий канал.